Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 600 470 особин за добу 1120 і поранено 1 801 410 песиголовців за добу 3360, танків 8513 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 16495 одиниць за добу 15, артилерійських систем 17104 одиниці за добу 48, реактивних систем залпового вогню 1165 одиниць за добу 4, засобів протиповітряної оборони 925 одиниць за добу 2, літаків 367 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 13 809 одиниць за добу 57, крилатих ракет 2437 одиниць за добу 5, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 23 047 одиниць за добу 55, спеціальної техніки 2863 одиниці за добу 17. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!